Всім привіт! І сьогодні приготуємо ароматні та мега смачні пряники. Вони підійдуть як на подарунок, так і просто порадувати сім'ю. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. І розпочну з того, що я готувала на дуже велику порцію. Тому говорити та у описі відео я напишу звичайну порцію на 24 великих пряники. Вам знадобиться 100 грамів цукру та 100 грамів меду. Я готувала порцію в 5 разів більше, так як пряники були на ярмарку та на велику кількість людей. Також знадобиться 100 грамів вершкового масла або маргарину. В мене це був маргарин. Тепер додаю спеції. Я додала корицю, імбир та коріандр. Ці спеції додають для більш такого смачного, пряного аромату. Також можна додати мускатний горіх, але в мене його не було та, на жаль, в магазині я також його не знайшла. Якщо будете додавати коріандр, його потрібно зовсім трішечки. Також вирішила додати трішечки ваніліну, але його сильно я не відчула у пряниках. Тепер все відправляю на вогонь. Бажано на невеликий та слідкувати за масою. Вона повинна повністю розчинитись. Коли все повністю об'єдналось, додаю одразу соду. Вам знадобиться 1 чайна ложка. Раджу вам готувати у великій кастрюлі ці пряники, так як маса може зрости в 2 рази більше. Коли ви додали соду, вимикаємо масу та залишаємо її охолоджуватись до ось такого стану. Після чого додаєте одне яйце та один жовток. Білок ми використовуємо для білкової глазурі, якою ми будемо прикрашати пряник. Бажано, щоб маса охолола та не була дуже гарячою. Це для того, щоб яйця не звернулись. Після чого додаю одразу борошно. У кожного борошно може піти по-різному, тому додавайте його поступово. Тісто повинно бути трішки липнучим до рук, але не щоб прям його не можна брати до рук. Я його довго не вимішувала, просто поступово додавала борошно. Після чого помила руки та розподілила тісто по ось таким кулькам. Для більшої стабілізації відправляю їх у холодильник. Таким чином нам буде зручніше працювати з тістом. Розкатую пряники я одразу на пергаменті. У цей момент ви можете запрошувати своїх діток. Тісто я тоненько не розкатую, щоб пряники були трішки м'якенькими. Тому що якщо їх тоненько прям розкатати, то тісто вийде дуже твердим та буде таким хрусткеньким. Відправляю пряники у розігріту духовку на 180 градусів на 7 хвилин. Дивіться, за вашою духовкою може знадобитись менше часу. Вони гарно підіймаються, та як тільки но ви їх дістали з духовки, вони м'якенькі. Тому якщо вони вийшли пупирчаті, то можна все вирівняти дощечкою. Головне рівною стороною та трішки їх придавити. Коли пряники вже готові, то прикрашаю їх білковою глазур'ю, яку я зробила з одного білка та цукрової пудри. Деякі ідеї до прикрашання пряників ви можете взяти з мого відео. Впевнена, що у вас вийде дуже смачні ароматні пряники. А цей рецепт, як на мене, самий смачний. Тож, якщо вам сподобалось це відео, чекаю на ваш палець вгору, підписку, коментар та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!